Пане Денисе, чи правильно ми розуміємо, що зараз відбувається такий, фіксується антирекорд для окупантів по темпам просування, але при цьому втрати все одно їхні рекордні? І якщо це так, то з чим це пов'язано? Власне, дивилася огляд теж військових аналітиків про це.
Ну, березень ще не закінчився. Коли він закінчиться, ми там підіб'ємо підсумки, скільки було захоплено території і скільки було втрачено особового складу на кожен квадратний кілометр цієї території. Поки що виглядає так, що це справді на кожен квадратний кілометр вони втрачають більше людей, ніж у лютому, відповідно, більше людей, ніж у січні і так далі, і тому подібне. А натомість вони дійсно захопили дуже мало території України в березні, і, очевидно, це буде антирекорд. Ну, в цьому сенсі, якщо можна так сказати. Але давайте дочекаємося кінця місяця і подивимося, значить, кінцеві, значить, результати. Очевидно, їхнє просування на Курщині, якщо вважати Курщину, там, це не територія України, але територія, яка була контрольована українськими військами, то, очевидно, їхнє просування на Курщині, воно займе левову частку тієї території, яким їм вдалося, значить, взяти під контроль або повернути під контроль, якщо ми кажемо про Курську область. Але знову ж таки подивимося, як місяць закінчиться. Чим це зумовлено? Зумовлено тим, що ворог зупинив, наступ ворога зупинився. Великий наступ, який вони продовжували, починаючи з жовтня 23-го року, от зараз, в лютому, березні, він зупинився. Але при цьому вони намагаються зберегти якісь темпи, зберегти якісь просування, а для того вони кидають свої сили в атаку, штурмові дії, які відбуваються зараз в багатьох місцях. Вони відбуваються на Покровському напрямку, вони відбуваються на Запоріжжі, до речі, активізація зараз є. Вони намагаються тактично просуватися. Куп'янський напрямок є, так, Торецьк, Часів Яр і так далі. Вони скрізь намагаються щось робити. А штурмові дії вони забирають людей. Хоча при цьому, якщо раніше вони проводили штурмові дії, у них було просування, зокрема на тому ж Покровському напрямку, на Південно-Донецькому, там Велика Новосілка і так далі, і ті селища, які поблизу знаходяться. То зараз цих просувань немає, але штурмові дії є. Відповідно, є і втрати. Вчора, до речі, 1500 було, якщо не помиляюсь, особового складу вони втратили. Тобто кожного дня вони так чи інакше втрачають понад 1000 своїх людей.
Як говорять самі військові, кажуть, що є наявна інформація, що окупанти найближчим часом розпочнуть саме активну фазу ось цих штурмових дій і на всій лінії фронту. І це відбувається якраз на фоні про можливе там перемир'я і про можливу зупинку бойових дій. І, власне, вони хочуть зробити ось такий ледь не останній ривок перед можливою паузою. Чи можете ви це підтвердити з огляду на події на фронті? Чи нічого про це не говорить?
Ну, немає поняття активна фаза штурмових дій. Штурмові дії, вони самі по собі є активною фазою. Ви, очевидно, кажете, значить, згадуєте заяву Володимира Зеленського про те, що ворог може почати наступальні дії на кількох напрямках.
Так, так.
Він там називав Харківську область, він там називав Донецьку область, і він там називав Запорізьку область, якщо мені пам'ять не зраджує.
Да.
От, очевидно, про це мова йде. Цілком можливо, це може бути, але, очевидно, для цього потрібно буде підготуватися. Оскільки, якщо це наступ захлинувся, про який зараз ми казали, то їм потрібно десь підтягнути сили або перегрупуватися і спробувати десь атакувати. Саме тому, на мій погляд, я думаю, що мова буде йти про наступ на одному з напрямків. То цілком можливо, вони десь тягнуть сили, їх сконцентрують на одному з напрямків і будуть намагатися там наступати. Десь наступати зараз на кількох напрямках відразу, без накопичення військ, ну, на мій погляд, їм було б важко. Але це на мій погляд, давайте подивимося, як ситуація буде розгортатися. Особливо, якщо буде перемир'я, то, ясна річ, під час перемир'я, ну, воно не передбачає наступальних дій з того чи іншого боку, якщо, звісно, обидві сторони хочуть це перемир'я зберігати. І зараз ми кажемо передусім про російську сторону, оскільки саме їм вигідно це перемир'я порушити. Ну, але якщо вони його порушать, то, очевидно, вони зроблять це, коли будуть вважати, що для цього є підстави. А саме накопичення сили таке інше.
От про південь говорив і Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, що дійсно там росіяни почали збільшувати обстріли та штурмові дії. І говорив про те, що щодня на декілька десятків ударів та штурмів стає більше, зокрема на Херсонському напрямку, на Придніпровському так званому напрямку. Ворог починає активізуватися. Мовляв, ще 2 тижні тому, в лютому, ситуація була простіша, а зараз загострилася і на Запорізькому напрямку теж, зокрема, це Гуляйполе та Оріхівський напрямок. І сьогодні ситуація на Херсонському напрямку теж починає загострюватися. Це так каже Волошин. А з чим це пов'язано і чи збільшуються резерви там окупантів, як це відбувається?
Ну, в мене немає інформації про велике збільшення резервів окупантів на цих напрямках. Можливо, ситуація зміниться. Скоріше, раніше відтягувалися резерви звідти на інші напрямки для активізації штурмових дій там, на Донеччині, на Курщині і так далі. Чим це пов'язано? Кілька причин може бути названо. Перше, це може бути відволікаючий маневр. То, атакуючи на Запорізькому напрямку, умовно кажучи, ворог готується до основного удару на Херсонському напрямку, або навпаки. Хоча на Херсонському напрямку там їм важко буде що зробити, оскільки воно передбачає форсування Дніпра, а берег ми контролюємо артилерію, зокрема і дронами, і артилерію і так далі. Там вищий берег, їм буде дуже важко зібрати війська для того, щоб форсувати Дніпро. Тому там зараз постійно йде така тиха битва за острови. Там, значить, володіння цими островами, воно значно покращує можливості для того, щоб починати якісь більш масштабні атакуючі дії. Запорізький напрямок теж є різні думки. Є думки щодо того, щоб вони там промацують нашу оборону. Перший варіант. Другий варіант, можливо, це політична історія. Оскільки угрупованням військ Дніпро командує такий собі генерал Теплинський, до нього є питання. А як правильно зазначив Влад Волошин, це не підлягає жодним сумніву, що цей фронт стагнував протягом довгого, довгого часу. Хоча його і намагалися там щось робити, форсувати Дніпро, це закінчилося величезними втратами. Відповідно, цей напрямок стояв. Попри те, що там достатньо значне угруповання, значить, розташовано на півдні України, воно не сконцентровано там в якомусь окремому напрямку, але воно чисельно дуже значне. І така пасивність там могла викликати питання військово-політичного керівництва Російської Федерації, питання до Теплинського. Очевидно, він вирішив активізуватися для того, щоб ці питання були зняті. Поки що якісь висновки робити рано, нам треба подивитися, як ситуація буде розгортатися. От те, що там є активізація, це абсолютно не підлягає жодному сумніву.
В телеграм-каналі «Офіцер» військовослужбовець із позивним Алекс написав, що трішки стало легше на Покровському напрямку в порівнянні з останніми днями. Фактично штурми не припиняються 24 на 7, але кількість особового складу противника, який застосовувалась, зменшилась в 2 рази. Знову ж таки, в чому причина, як ви думаєте?
Ну, я вже казав, ну, зупинка наступу, ну, виснаження військ противника. Основні зусилля були спрямовані на Покровському напрямку і суміжних напрямках ворога до цього часу. Все, сталося виснаження військ, вони потребують перегрупування та підкріплення. Саме тому я казав, що можливі наступальні дії ворога без ретельної підготовки, а перед наступом 23-го року ця ретельна підготовка була. Вони провели мобілізацію, вони почали займатися рекрутингом, значить, активним військ. Вони стримали наш наступ, дочекалися нашого виснаження і перейшли в атаку, користуючися тим, що ще й були проблеми з боєприпасами у нас. Пам'ятаєте ці, значить, політичні перипетії в Конгресі США в 23-24 році, плюс ще Північна Корея їм надала боєприпаси. Вони цим повністю скористалися і зараз перейшли в наступ. Зараз цей наступ закінчився. Він захлинувся. Через те, що, значить, відбулося виснаження військ противника. Віслюки, квадроцикли, коні, верблюди, які, значить, там фіксувалися на фронті, це ж не від хорошого життя. Це тому, що немає техніки. А коли немає техніки, ну, відповідно, залишається піхота, яку вони використовували. Піхота теж колись закінчується. Тобто все. І через це вони намагаються зараз атакувати, але цих атак багато, але вони до просувань не призводять до значних.
Зараз паралельно з цим відбувається ось цей так званий мирний процес, переговорний процес, так, в рамках якого хочуть перше зупинити взаємні удари по енергетиці, те, про що ми з вами проговорили. І, власне, в перспективі це перемир'я, мир по-різному називають. Хтось каже, прямо заморозка. Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа, помічник, сказав про те, що є надія впродовж декількох тижнів вже покласти край війні, а саме зупинити бойові дії на фронті. Наскільки оптимістичні і реалістичні от ці сценарії, як ви думаєте, які будуть методи застосовуватися для того, щоб в першу чергу Росію примусити до зупинки війни?
Ну, самі американці казали, що це метод кнута та пряника. Кнут до нас застосовували. Відключали нам розвіддані, значить, позбавляли нас військової підтримки. Це тривало десь приблизно тиждень. Після цього, після нашої згоди, значить, за наслідками перемовин в Джидді, нам і розвіддані, і допомогу було поновлено. То це методи Сполучених Штатів Америки. Ну, кнута щодо Російської Федерації ми поки що не бачимо, але бачили кнут щодо України. Наскільки це реалістично? Ну, тут, розумієте, моє враження таке, що перемовини, телефонна розмова між Путіним і Трампом, яка відбулася 2 дні тому, вона закінчилася не на користь Трампа, зважаючи на результати і заяви, які були зроблені обома сторонами після завершення цієї розмови. Після того була розмова між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, вона відбулася вчора. Зважаючи на заяви, які пролунали після цієї розмови між Зеленським та Трампом, можна зробити висновок, що Білий дім не буде виконувати хотілки Путіна стосовно припинення передачі розвідданих і стосовно припинення допомоги. Оскільки вчора ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський спитав Трампа про Петріоти, ну і Дональд Трамп принаймні йому не відмовив. Він зазначив, що буде шукати, значить, необхідні засоби і спробуємо допомогти Володимиру Зеленському і, відповідно, Збройним силам України, силам оборони. Тому, наскільки це реалістично в даних умовах, якщо Кремль буде далі виставляти певні умови, це означає затягнення часу. Якщо це затягнення часу, тоді дуже важко прогнозувати, коли це перемир'я може бути досягнуто.
Пане Денисе, дуже вдячна вам за цю розмову. Денис Попович, військовий оглядач. Друзі, підтримайте нас обов'язково в коментарях, так само вашим лайком і підпискою на YouTube канал "Сейчас". Бережіть себе і до зустрічі.